Уривок з вірша Тараса Григоровича Шевченко "Перебендя". Перебендя, старий, сліпий, хто його не знає? Він повсюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Попід тиню сіромаха й днює, й ночує. Нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою. А йому байдуже. Сяде собі, заспіває, ой, не шуми, луже, заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тину. Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває про Чалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигоні Гриця й Веснянку, у шинку з парубками Сербина й Шинкарку, з жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю, лиху долю, а потім у гаю. На базарі про Лазаря, або щоб ти знали, тяжко, важко заспіває, як Січ руйнували. Отакий то Перебендя, старий та химерний. Заспіває, засміється, а на сльози зверне.